Він мені казав, що до мами Тернополя каже, як де 2, 3, 0, вирубай нахер.
Давай.
Ну, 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 та йди в сраку.
Пан Олег. О!
Ну, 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 лисенький, давай. <laughs> Я кажу, лисенький, давай.
Біле. Не відмилося. Відмилося. Але з такими зусиллями, такою хімією.
<laughs> Ну, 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 ну.
Алло!
Йой!
То твій хлопець.
Каже, що я виграла, підходить горішній, Петя кричить.
Алло, алло, алло! Газу давай!
Ну, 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 ну.
Це було очевидно.
День зелень, а ну погнали. І снова сіта. Мені хочеться і колиться, типу, місяць часу вже сиділа без того і тепер почати наново вже так притрималась, але і хочеться страшно. А моя йде? А, вон моя. Ну, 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 ну! Назар! Я знала, Аліна, що так буде. За малих. Ти не чула, що не твори казав?
Не.
Ні.
Яка година?
І 15 минут вже просто пройти в круг стадіона, а пофоткати ще. Процес.
Ми тут пережали. Треба приїхати.
На сонечко, та?
Я собі загрілася.
Та, о, бач. Чи за що Володі всипали до жовту?
Що я зробив? Я не знаю, я настрашилася після того, як це.
Ого. <laughs> Хто куди?
Такі Володька виходить.
А ти знаєш, що так було? Юля, коротше, до мами хотіла пофоткати, і після першого тайму.
Алло.
Давай, давай, ну, щось.
Газу! Володька щось зробив з собою.
Та, я знаю ту херню.
Алло. Ну куди?
Юрка, йоп твою мать!
Юрка, то блядь, школа.
Кури! Не нервуйся.
Закрий, візьми, о, візьми у нього сигаретку. Зажигалки немає.
Бляха, я теж не маю, ну йомаю.
Нахухаєм. Зараз нахухаєм.
Два патки будем терли, або там. Та Юрко, йоп твою мать!
Він каже, що ти знову впав?
Ай.
Алло!
Ні, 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 ні.
Хочу. Мав би він теж блат. Алло.
Ну, Шевчук забив голи. Володька то...
Тут є, там той бородатий є. Кого я ще не запам'ятувала? 14 номер є, 18 є. Точно він нормально. Мені не подобається, що вони біля цього. Та доля. Минулого разу було гарно, зараз ні. То не ми. Ми би собі забули там.
Чекай, опасний момент, опасний. Не, не опасний, що нам? <laughs> Ну, знаєш, це як служба в церкві на Пасху йде 4 години. Всі слухають службу. Про що я думаю? Дивлюсь, на кого дитина похожа.
Там сонце чи ні?
На Ксьонз був далеко. Мимо. В баньку. О. <laughs> Вже комбінація.
То устроїлась, алло!
Хорош.
Він зараз ту пісеньку наговорить, а потім ще одне буде співати. А сорочка мамина.
Я то, що було рубанула в листопаді собі, типу, до навіть нижче плечей, типу, ось так, типу, от вище плечей.
Ну, так як в мене дитина.
Ні.
Я зі своїм природнім кольором. А потім ще ліпше. Ну щось. Буде, ні? Таке, що бігає.
Юра, ну, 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 ну. Юрко, Юрко! Та Юрко, йоп! Та...
Яке йшло, таке здибало. Та ну того ж в мене довго волосся відростаєш, я його підстригла.
То що як під кого попадеш? То теж від того, я не вірю сильно в суєвір'я, але реально під кого попадеш.
Ну, типу, мене на дуже довгий час спас кератин. Але, блядь,
Акуратно, будь ласка.
Та не кричи, господи. Що одна, що друга.
Та ну злети з ноги, зараз ноги поломить, чорту мать, та й буде мало.
Видно, що 21 номер.
Ну, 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 назад. Ну, ну.
Тут він так, типу, естественно, улыбається.
Ну, та ти що?
Там чуть-чуть підтемнити, чуть-чуть цей.
Та ти там гладь, не гладь, не.
Я таки укріпляю саме людське.
Бо показуй, куди кидати, куди кидати, куди кидати, ну.
Куди кинув? Алло! Пеналька?
То вже хто? Ну, то не моє.
Хтось падає.
То Петя, походу, що.
Та ж ну, давай, давай, Міша, ну ж, ну ж, ну ж. Та куда? Шлях залетів. Давай, да. Кому що? Ну ногою як лупнеш, неправильно десь.
О, Петро феєрить вже все, вже Петро пішов в кураж.
Все, Петя вже в куражі.
Давай, Петя!
То диви, він Катю взяв, він Катю взяв.
А то Юра пішов. А, Катя є?
Та, вон, бачиш, в сірому пальто сидить.
Давай туди на Карпати, Володь. О, ти дві послухай? Красавчик.
Міша, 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 Міша!
Давай! Майже.